Всім привіт! З вами я, Земляк Сергій, і ви на каналі Cascade Fishing. Сьогодні хочу розповісти вам про види флет-фідерних монтажів, які я використовую, а також про годівнички, якими я користуюся в рибалці. Починаємо. Перший і мій улюблений монтаж для флетфідеру — це у нас такий імпровізований шоклідер, до якого ми безпосередньо кріпимо годівниці. Це інлайн. Інлайн — це просто от сто, ну може дев'яносто п'ять відсотків своїх рибалок я користуюсь саме ним. Тобто ми повідець кріпимо за допомогою от такої от відбійної бусини. Наступний вид монтажів користуюсь рідко, тому що монтаж інлайн підходить для любого типу водойм, незалежно чи це муляка, ракушка, абразив, пісок, глина, під всі, він просто універсальний. Трошки згодом ще скажу, чому саме його я обираю. Також у нас є глухий монтаж. Глухий монтаж ми використовуємо вертлюг, якщо не помиляюсь, восьмого розміру він підходить під ці годівнички, який отак запхнутий в кормушку. Відповідно, коли наша годівниця лежить на дні водойми, тут у нас гачок з попапом, при засічці риба практично січеться сама, тому що вона піднімає вагу годівниці. Це залежить від грамажів. Зараз в мене тут лежать маленькі грамажі в годівниці, там сорок грам, п'ятдесят. Але деколи я користуюся годівницями там, ну, до вісімдесяти, можливо, до ста грамів. При отакому монтажі, а саме глухому, рибка січе себе за рахунок годівниці. Саме за рахунок цього і того, що цей монтаж по суті глухий, важко витягнути наш вертлюг з кормушки, в мене на першому місці завжди інлайн. По-перше, при клюванні на інлайн риба натягує в першу чергу ваш шоклідер, і ви безпосередньо на сигналізатор отримуєте клюваку. Годівниця при тому, якщо ви ловите на великому шарі муляки, може так досить достойно провалитись, риба її відчувати не буде. Тобто не буде як самого такого страху при попаданні попапа в рот риби, вона не буде відчувати супротиву. Плюсом з даного монтажу при обриві рибі дуже легко звільнитися. Незалежно з який там розмір е- шоклідера з жилкою буде у вас обірвано, риба може вивільнитись від годівниці І потім вже, коли шоклідер зацепиться за якийсь там корч, кущ і так далі, риба просто своїми зусиллями розіб'є губу і гачок звільниться. Тут же ж при глухому монтажі це набагато зробити важче, тому що наш вертлюг безпосередньо замкнутий в годівницю. Якщо брати по уловистості, уловистості е, глухий і інлайн монтажі, ну, напевно, сильної різниці ви не відчуєте. І той, і той монтаж чудесно ловить рибу. Тут вже вибирати вам, як вам зручніше. Я з вами ділюся чисто своїм досвідом, своєю практикою і як подобається ловити мені. Тому для мене на першому місці однозначно інлайн. Також можна використовувати отакий от монтаж, як при глухому монтажі, так і при інлайні. Можна використовувати отаку от додаткову направляючу трубочку. Вона стабілізує політ кормушки при закиді. Ну, з моєї практики, за рахунок, за допомогою цієї трубки можна додати в дистанції там порядка, ну, напевно, десяти метрів. Плюс. По монтажах, в принципі, все. От саме такі монтажі я використовую. Тут я поставив для, вам для зразку е, гачечки з монтажем голка, теж мій улюблений. Вона підходить шість на вісім попап, вісьмерка. Ну і от тут в мене десятка комбінований. Голка вісім міліметрів тримає всі, можете не переживати. Ніяких там більшого розходу по папу, чи там, не знаю, злітає. Він не може злітати, все тримається, все круто працює. Так, по цьому, в принципі, розказав, і інлайн для мене в топі завжди. Тепер хочу розповісти вам про кормушки, годівнички наших українських виробників, а саме двох компаній – це Orange і Prof Montazh. Годівничками Orange я вже ловлю дуже давно, вони мені дуже подобаються, тут якби по них в мене немає взагалі питань. І отака от до них йде топтушка, вона всіх однакова, незалежно від ваги годівнички, прес-форма завжди однакова йде. В цьому сезоні мені прислали хлопці з Профмонтаж їхні годівниці. Я їх вже пару рибалочок протестував, теж вони класні, по якості тут, ну, якби сильних відмінностей від е, Оранжа я не бачу. Я не бачу. Але оскільки в мене незалежна оцінка і чисто мій фактор, який я хочу вам передати, мої спостереження, то перше, годівнички від Профмонтаж мені не подобаються тим, що в них є отакий от просвіток, надіюсь, вам буде видно, металу. І це може бути додатковий блік в воді. Мені це не подобається. Його, звичайно, можна замалювати навіть самим простим маркером, і все буде круто, щоб не було відблисків.
Наступне, по розміру, навіть отакого маленького розміру годівнички, вони трішки відрізняються. Тобто не зовсім підходить топтушка від Оранжа для профмонтажу. Коли ми вже монтуємо пельчик, це відчутно, вона не підходить. А по самій прес-формі профмонтаж в неї більша кормоємкість. Навіть з майже однакового розміру кормушками кормоємкість цій від профмонтаж топтушці більша. Тобто у нас більший розхід корму. Подобається мені від профмонтажу такого розміру бік флети. Е, я б їх використовував, я ще ними не користувався, чесно кажучи, я б їх використовував, коли ми ловимо на водоймі без закорму. Тобто ми не прив'язуємося під точку, ловимо пошуковим методом. І тут більша кормоємкість. Бачите, тут до нього вже йде така величезна прес-форма. Тут велика кількість корму поміщається. І от коли ми ловимо пошуковим методом, там з паузою до півгодини, сорок хвилин після закиду, обловлюємо там берегову лінію, далі, ближче, шукаємо перспективні місця. Ця кормушка досить цікава. В Оранжа немає такого розміру кормушок, щоб вони були більші. Хочу вам наглядно показати по кормоємкості, скільки, який розхід в якій годівниці. Так, цю, в принципі, можемо відставити. Це той самий профмонтаж. Для наглядності прикріпимо папчики. Бачите, дуже просто кріпити попап на монтаж з голкою. Це просто одна секунда. Також великій годівниці забув сказати від профмонтаж. Мені подобається розмір під попап. Тут у нас все йдуть арчфлети, тобто під бойл є місце. А тут отаке от величезне місце. Тобто можна ставити дуже великого розміру насадку. Там вісімнадцятий, напевно, навіть двадцятий бойл можна забивати в прес-форму і заліплювати кормом. Ну, цікаво, цікаво, я обов'язково спробую. Так, візьмемо наш methodmix. Для тесту хотів вам показати і замішав половинку. Також вам буду рекомендувати, коли ви їдете на короткі рибалки, Або хочете спробувати різні смаки наших methodmix, ви можете запросто замішувати половинку. Тобто ліквід ви набираєте баночку до повної води і заливаєте пів банки в половину пельчику, який у вас є у methodmix. Іншу половину і також ліквід з водою ви можете використати на наступній рибалці, якщо ви їдете на коротку сесію. Так, почнемо з Orange. Ставимо нашу топтушку. Так. І ось наш перша, перша наша годівничка. Це у нас Orange. Так, далі беремо профмонтаж. Так. Заліплюємо і витискаємо. В профмонтажі теж круто. Тут є крила. Можемо ще трішки доліпити. Нерівномірно я зробив. Теж є крила, як і в прес-формах від Orange. І прикольно, прикольно витискати. Я не люблю, я не користуюся резиновими прес-формами, вони мені просто не подобаються. Так. Я надіюсь, вам вже візуально видно. Кількість корму тут більша, навіть якщо ми заб'ємо так, як я, в принципі, часто роблю, і робимо додаткову вершинку в... Прижимаємо ще попап зверху, можливо, цей пелиці розбивається при падінні в воду, але я так люблю. От. Кормоємкість в годівничок профмонтаж більша, більша. Бачите? Ну і тут, ту, що ми будемо тестити згодом, спробуємо бік. Ну, ловити бік, чесно вам скажу, буде недешево. <laughs> Не дешево ловити цією кормушкою, ой, ну і кормушкою, і топтушкою, тому що, тому що розхід корму буде ну дуже великий.
Так, щось воно мені не заліплюється отут по краях. Цікаво. Цікаво. Доліплюємо. Ну, тут у нас взагалі такий дуже достойний грамаж виходить. От, отакі от у нас три годівнички готові до закиду. Що я вам скажу? Рівноцінні для мене получаються, крім бліків. Зупинюсь знову ж таки, крім бліків, не подобається. Буду замальовувати маркером ребра, там, не знаю, якимось там коректором чорним. Ну, от, чесно, я вірю в те, що блік від гачка може бути, може бути від годівниці і так далі. Рівносильні вони з оранжем. Ловити можна як тою, так і тою годівницею, якби такої особливої різниці немає. Є єдина різниця, що в профмонтажа є отакі от е, годівнички Бік. Серія Бік, класні. Ну, але, звичайно, ви маєте розуміти, що розхід корму буде набагато більший. В принципі, постарався коротко розповісти, якими монтажами по флетах я користуюсь, якими годівничками. Надіюсь, вам було пізнавально. Ставте лайк, підписуйтесь на канал Cascade Fishing. Пишіть обов'язково свої коментарі, задавайте запитання, я постараюсь обов'язково відповідати на них в своїх відео. Дякую вам за перегляд. Всього доброго!